Я впевнений, що Україна переможе Московію, тому що не може Москва виграти. В принципі, не може. А Україна не може програти. Вона тільки виграти може, програти вона не може.
Готуючись до цього випуску, я спіймав себе на думці, що колись сидів за партою в школі на уроці історії чи літератури і думав, скоріше б цей урок закінчився і піти на санях з собакою поганяти або в футбол з друзями пограти. Це було, як зараз кажуть, ще ті борошна досидіти той урок. А от зараз тільки дай щось цікаве почитати чи подивитись про українських діячів, героїв чи дисидентів. Часи міняються і голод до знань дає про себе знати. Тож залишаємося голодними до знань і відкриваємо для себе сторінку видатних українських діячів. І сьогодні поговоримо про постать Левка Лук'яненка.
Я тоді подумав, що якби моє життя тільки от на тому кінчилося, то я прожив недурно на білому світі. <laughs> Бо це справді те. Боровся, брав участь у всьому цьому і, будь ласка, проголошена Україна незалежною державою.
Чому саме Левко Лук'яненко? Для нас він цікавий в першу чергу як український націоналіст та як активіст і як антикомуністичний діяч. Він провів понад 25 років свого життя у радянських таборах та в'язницях за свою антирадянську діяльність та боротьбу за права людини. У 1977 році йому була присуджена смертна кара, яка пізніше була замінена на 15 років ув'язнення через міжнародний тиск. Лук'яненко був одним із авторів акту проголошення незалежності України в 1991 році, разом з Чорноволом, до речі. А також був одним із засновників Української гельсінської групи.
І я вважав, що це мій обов'язок – підняти синьо-жовтий прапор і понести його далі вперед.
Ця група була створена для захисту прав людини і стала важливою частиною дисидентського руху в совку. В подальшому Левко Лук'яненко став автором декількох книг і статей, у яких висвітлював проблеми прав людини та історію України. Вітаю, бандити! Ви на каналі НАХІБА. Мене звати Ігор. Як завжди, дякую усім, хто підтримує мене на Патреоні. Ви прекрасні. Долучайтесь, якщо є така можливість. Усі ютубні ритуали, лайки, дизлайки і давайте починати. Левко Григорович Лук'яненко народився 24 серпня 1928 року у селянській родині Грицька й Наталки Лук'яненків в селі Хрипівка Чернігівського округа Української СРСР. Був найстаршим із чотирьох дітей. Від голодної смерті навесні 1933 року їх врятував батько, приховавши трохи картоплі в ямі під стежкою. Пошукова бригада шукала збіжжя на городі, під деревами, а на стежку уваги не звернули. Яму відкрили навесні 33-го року. Картопля згнила, стояв страшенний сморід.
Однак її вичерпували уночі, заливали водою, перетирали, і з того відстоювався крохмаль, з якого пекли млинці. Таким чином і врятувалися. Коли Левку минуло 15 років, його рекрутували в ряди радянської армії. Згодом у паспорті буде записано як рік його народження 1927. Служив в Австрії, на Кавказі, в місті Орджонікідзе, Нахічевань. У 1951-53 роках вступив в комсомол. У 53-му році вступив на юридичний факультет Московського університету, а в 1954 році одружився. Вів активне громадське життя і до 56-го року зрозумів, що обраний ним шлях є помилковим. Призупинив свою громадську діяльність і вирішив у 57-му році орієнтуватися на підпільну боротьбу. За розподілом у 58-му році був спрямований штатним пропагандистом в Радехівському районі Львівської області, де й поселився з дружиною. Робота була пов'язана з постійними поїздками по селах та району. Він бачив, як людей заганяли в колгоспи, знищували цілі хутори. А разом зі Степаном Віруном і Василем Луцьківим вирішили створити підпільну партію «Українська робітничо-селянська спілка» УРСС. У середині 59-го року переїхав до Глинянського району і, щоб мати більше вільного часу, з райкому перевівся в адвокатуру. Тут він знайшов однодумців Івана Кандибу та Олександра Лібовича. 7 листопада 1960 року у Львові відбулася перша організаційна зустріч, на якій обговорили програму. Оскільки програма була дуже гостра і суперечлива, вирішили її переробити. А до наступної зустрічі, яка мала відбутися 22 січня 1961 року, доручили Лук'яненку скласти нову, більш пом'якшену. Але 21 січня 1961 року були заарештовані Іван Кандиба та Степан Вірун, Василь Луцьків, Олександр Лібович та Левко Лук'яненко. Пізніше Іван Кіпіш та Йосип Боровницький. У травні 1961 року Львівський обласний суд засудив Лук'яненка до розстрілу за статтею 56 частини 1 і 64 Карного кодексу УРСР. Звинувачення було побудовано на першому проєкті програми УРСС. Винуватили в тому, що він з 57-го року виношував ідею відриву УРСР від СРСР, підривав авторитет КПРС, зводив наклепи на теорію марксизму-ленінізму. Через 72 доби Верховний суд замінив розстріл 15 роками позбавлення волі. Інші дістали строки від 10 до 15 років позбавлення волі. Це при тому, що статтями 17 і 125 Радянської Конституції відповідно було проголошено право виходу кожної союзної республіки з СРСР та свободу слова для кожного громадянина. Кару відбував у Мордовській АРСР з 1967-го 3 роки у Владимирській тюрмі, потім знову в Мордовії. В 66-му році в мордовські табори прибула нова генерація Політв'язнів, шістдесятників. Вони вели боротьбу з адміністрацією таборів за фактами грубого порушення законодавства і прав в'язнів. Дані про цю боротьбу стають відомими світовій громадськості. Лук'яненко бере в цій боротьбі активну участь, щоб посилити ізоляцію. 500 найактивніших політв'язнів переводять у пермські табори. У 1974 році за організацію страйку Чусовський районний суд засудив трьох ініціаторів, у тому числі Лук'яненка, до тюремного ув'язнення у Владимирській тюрмі. 9 листопада 1976 року за пропозицією Миколи Руденка увійшов до складу Української гельсінської групи та підписав усі документи УГГ.
У Києві утворюється Українська громадська група. Нині всьому світу вона відома як Українська гельсінська група. Для українців, які не припиняли боротьбу за незалежність своєї держави, це стало новим етапом у відстоюванні національних інтересів.
Лук'яненко пише звернення до Белградської наради 35 країн з приводу дискримінації українців, зокрема права на еміграцію. Виступив на захист художника Рубана, написав статтю «Зупиніть кривосуддя». Радіо Свобода передало його нарис «Рік свободи». 12 грудня 1977 року Лук'яненко заарештований. Розуміючи, що його чекає в майбутньому, оголосив голодування. Відмовився давати будь-які покази. До 20 червня 1978 року Левко засуджений Чернігівським обласним судом за статтею 62 частини 2 Карного кодексу УРСР до 10 років позбавлення волі і 5 років заслання та визнаний особливо небезпечним рецидивістом. Карався в таборі особливо суворого режиму в селі Сосновка в Мордовській РСР. Разом з іншими політв'язнями продовжує боротьбу, готує і передає на Захід інформацію. У лютому 80-го року всіх в'язнів особливого режиму, у тому числі Лук'яненка, переводять у спеціально збудовану тюрму в селі Кучино Пермської області. Лук'яненко був один з небагатьох політичних в'язнів, якому змінили смертну кару на ув'язнення.
Коли я сидів у концтаборах і в тюрмах із хлопцями, однодумцями, які боролися за Україну, то ми, звичайно, що обговорювали, яку Україну ми хочемо бачити. Але, звичайно, ніколи мені в сні не снилося, що, проголосивши незалежність, Україна виявиться ось такою, якою вона в дійсності виявилася. Але знаєте, що я не передбачав, що Україною незалежною будуть керувати колишні люди окупаційної адміністрації.
Він активно сприяв розвитку української мови і культури, навіть будучи у в'язниці. Його життя і боротьба надихнули багатьох українців на продовження боротьби за свободу і незалежність своєї країни. 13 грудня 86-го року Лук'яненка перевозять у Пермську пересильну тюрму, а звідти в Чернігівську, де з ним понад місяць працював в лапках слідчий КГБ. Повернули в Кучино. 8 грудня 87-го року етапували на заслання в село Березівка Парабельського району в Томській області. У березні 88-го заочно обраний головою відновленої УГГ, яка від 7 липня діяла як Українська гельсінська спілка УГС.
23 квітня 88 року запропонували виїхати за кордон, та він відмовився, бо бачив, що ситуація в країні швидко змінюється. Вимальовується перспектива створення політичної партії. Указом Президії Верховної Ради від 30 листопада 88 року Левко Лук'яненко помилуваний, звільнений із заслання. На початку 89 року повертається до України.
Я ніколи не переставала боротися за незалежність. І тому звинувачення в тому, що нам упала незалежність із неба, це абсолютно є результат або незнання нашої історії, або навмисність.
А вже у квітні 90-го року на установчому з'їзді УГС обраний головою створеної на її базі Української республіканської партії. У березні обраний депутатом Верховної Ради. Був членом комісії з питань законодавства і законності, заступником голови Народної Ради. Лук'яненко – автор акта проголошення незалежності України від 24 серпня 91-го року. Також балотувався на посаду президента України. У травні 92-го року склав повноваження депутата і залишив посаду голови УРП у зв'язку з призначенням надзвичайним і повноважним послом України в Канаді. В листопаді 93-го року через незгоду з політикою уряду України подав у відставку і повернувся в Україну. У 98-99 роках Левко Лук'яненко один із керівників Національного фронту, що об'єднує праві націоналістичні партії.
Націоналізм є дуже позитивна, дуже творча ідеологія. Це ідеологія боротьби за незалежність і ідеологія створення незалежної держави.
Він також володів англійською, польською та німецькою мовами. Левко Лук'яненко був прибічником ідеї, що слід продовжувати економічні санкції проти Росії, поки вона економічно не буде знищена, а також підтримувати поневолені Росією народи, щоби стався ще один розпад Росії.
Націоналізм зараз на Сході проти москалів. Це націоналізм. Поганого націоналізму нема. Є люди погані, які творять щось там погане.
7 липня 18 року стало відомо, що Левко Лук'яненко потрапив до реанімації клінічної лікарні Феофанія з інсультом та запаленням легень. Пізніше того ж дня Левко помер у лікарні Феофанія після тривалої хвороби, спричиненої лейкозом та наслідками інсульту. У понеділок, 9 липня, з Левком Лук'яненком попрощались у його рідному селі. А у вівторок, 10 липня, відбулася офіційна церемонія прощання у приміщенні клубу Кабінету міністрів України, після чого його було відспівано у Володимирському соборі та поховано на Байковому кладовищі поруч із Леонідом Каденюком. Ось такий сьогодні вийшов випуск. Слухайте маму, пийте садочок, допомагайте нашим воїнам світла, вони прекрасні. І побачимось, бандити!